Без масивних підкладок, з об'ємними літерами та у стриманих відтінках. Такі правила щодо розміщення вивісок на території громади розробили в управлінні архітектури та містобудування. Рішення підтримали під час засідання виконкому, аби вулиці, які є обличчям міста, мали більш охайний вигляд.
Є дуже багато інформації. Хочеш конкретно щось сконцентрувати увагу, то розгублюєшся. Дуже багато інформації.
Засмічують, ніби ні. Я їх не замічаю.
На цій вулиці гарні і дуже яскраві. Кожен же намагається якось показати своє.
Вивіски дозволяють розміщувати біля входу або над входом в приміщення не вище першого поверху. Вони повинні відповідати колористиці будівлі. А інформаційні таблички, де вказана адреса, графік роботи та інші дані, окрім тексту, повинні бути продубльовані шрифтом Брайля.
Також ми із термінів затвердили розкладку для громадських будівель, тобто дуже зручно, коли в нас будується і вводиться в експлуатацію, до прикладу, велика громадська будівля, в якій буде розташовані тільки комерційні приміщення. Вони зразу подають розкладку, затверджують свою вивіску торгову, до прикладу, центру, і далі затверджують місця розміщення вивісок їхніх орендарів.
Виготовляти вивіски рекомендують із природних матеріалів – скла, металу, кераміки, каменю. Водночас не допускається їх виготовлення з банерної тканини.
Розмір вивіски має бути не більше 3 квадратних метрів. Вона може бути більша, якщо ми говоримо про великі громадські будівлі, воно тоді йде у відношенні до самої громадської будівлі. Також є поняття вітринна вивіска. Вона може займати площу не більше 1/3 віконного прорізу.
Також вивіски повинні відповідати дизайн-коду, який раніше розробили для вулиць Проскурівська, Подільська та Кам'янецька.
Ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу, тобто ми проводимо, до прикладу, спочатку ми робимо аналіз вивісок, які розташовані на певній вулиці, дивимося, що не відповідає. Далі ми проводимо з ними роз'яснювальну роботу, ми готуємо до них, до підприємців листи з рекомендаціями привести свою вивіску у відповідність до дизайн-коду. Якщо людина подається на паспорт вивіски, обов'язково ми звертаємо увагу, чи вона відповідає дизайн-коду.
Детальніше із правилами можна ознайомитись на сайті управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.